Уля-ля, кошенята, попліткуємо РАМІНА на люкс відпочинку, МОСЕЙЧУК ТИХАНОВСЬКА, Чмерковський, ФРЕЙМУТ в брендах та маркетинг від гурту KALUSH. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Справа ось у чому. Я не проти відпочинку у воєнний час. Якщо людина багато працювала, тим паче, якщо твоя робота пов'язана з тим же культурним фронтом, наприклад, ти можеш відпочити, ти можеш поїхати кудись навіть за кордон, якщо ти жінка. Ти можеш побути на морі, на сонці, не знаю, в готелі, в джакузі, в басейні, де завгодно, як завгодно. Це виключно твоя справа. І не потрібно це викладати, шерити на широку аудиторію. Але коли ти блогер-мільйонник, маєш шалену аудиторію, а ти перетворюєш свій відпочинок на справжній спектакль, йдучи по стопам Марії Єфросиніної, яка раніше казала своїм глядачам: ви знаєте, я поїхала відпочивати тільки тому, що ви мене попросили, дорогі підписники, ви побачили, яка я стомлена. Приблизно такий же під кальку текст в сторіс залишала в себе в інстаграмі нещодавно Раміна. А зараз вона транслює в своїх відео наступне.
Фух, нарешті. Нарешті цей день настав, і я буду пробувати відпочивати. Я вже в номері, зараз піду на вечерю, буду вчитися відпочивати, тому що мені неймовірно соромно, що я тут. Я знаю, що ви там, багато людей мене дивляться, які воюють і не бачили своїх сім'ї вже 1,5 роки. І не знаю, такі якісь внутрішні комплекси, протиріччя, але ну, треба відпочивати, тому що <clears throat> я дійсно у себе одна.
Трудоголік ти, ми усі зрозуміли, молодець, але до чого цей спектакль? Навіщо це транслювати на таку широку аудиторію? А навіщо на цьому наголошувати в черговий раз? Ви мені казали, що ти доколупався до Раміни, ну поїхала вона відпочивати. Те, що вона поїхала відпочивати за гроші дружини Тищенка, це я взагалі мовчу. Але відпочивай, мовчки. Не потрібно робити з себе жертву. Я там, ви тут, о Боже! Ну в чому я тут не правий? Навіщо цей спектакль? Звертаюсь до наших глядачів. Чи має хтось із вас тверезе логічне пояснення, Таким діям Раміни? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. У нас є чудовий Telegram-канал, де я залишаю часто багато ексклюзиву, який я не можу транслювати тут з тих чи інших причин. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. І давайте, чекаю ласі деталі життя про зірок, ви залишитесь анонімними.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
А це вже Наталка Мосейчук зняла інтерв'ю з пані Тихановською. Те, що Наталя Мосейчук перетворилась із топової журналістки в зливний бачок та персіл для прання, як дешевий відбілювач, хоча ні, не будемо ображати персіл, тому що це досить дорогий засіб. Я не розумію, до чого це все. По-перше, діалог був натягнутий. По-друге, у них не було якогось спільного порозуміння. Мосейчук в основному закидувала претензії. А які можуть бути претензії до завідомо провального проєкту? Тому що Тихановська – це проєкт, в який вложили чимало грошей. Але це настільки тухлий, непомітний проєкт на міжнародній арені, що він не приносить взагалі ніякої ефективності та користі. Тому Тихановській потрібно вже відпрацювати ці всі свої гроші, щоб від неї відчепилися. Потім Мосейчук записувала інтерв'ю з Садовим, Субота. Ось це все перетворюється реально у фрік-шоу. І особисто мені хочеться запитати у пані Наталі. Наталю, куди вас, бляха-муха, несе? Чому ви перетворюєте свій канал, YouTube канал, який до цього ніс досить важливі меседжі періодично, який дивував цікавими та дуже вагомими гостями, як, наприклад, президент Польщі Дуда. А зараз це абсолютно платформа для відбілювання тих персонажів, від яких відмовились скрізь і всюди. Але ж ні, саме Наталя Мосейчук запросить їх до себе на інтерв'ю. Чому так, незрозуміло, для чого це? У мене є якісь свої здогадки, але поки що озвучувати не буду. Подивлюся, що далі запропонує Мосейчук своїм глядачам, і вже тоді зможу більш суб'єктивно, об'єктивно оцінити ситуацію. Давайте поспілкуємось, хто дивився інтерв'ю з Тихановською, що ви думаєте з цього приводу. Бо для мене це просто якийсь сюр.
Зараз зроблю невеличкий анонс цікавого концерту і запрошую долучитися киян та гостей столиці. 25 червня відомий литовський діджей Ten Walls заграє благодійний сет в літньому арт-просторі на ВДНГ. Сама благодійна програма триватиме з 14 до 22 години. Проспект Академіка Глушкова, сад бажань. Від головного входу праворуч до оранжерейної. Також біля локації знаходиться метро Виставковий центр і два бомбосховища. Безпека гарантована. Запрошую, долучайтесь, ось така культурна хвилинка. Посилання на квитки шукайте під відео.
Просто супер.
Скандали скандалами, а час і для приємностей. Максим Чмерковський, самий перший український холостяк, вдруге став батьком і замилував соціальні мережі фотографією з, хотів сказати, первістком. Первісток – це перша дитина, друговісток, є таке? Друговістком. Ні. Максиме, вітаємо, бажаємо міцного здоров'я, зростання та процвітання вашому сімейству. Батьківство – це чудово, дуже дорого, дуже лякаюче, але так природньо і необхідно. Ну, звичайно, що в індивідуальному порядку, тому що у кожного своє сприйняття і розуміння сім'ї. До речі, в якому віці ви стали батьками і наскільки ви до цього були готові, як фізично, так і психологічно? Поділіться своїм досвідом, і з задоволенням почитаю. А ми переходимо до Ольги Фреймут. Значить, бачу я такий заголовок в Google. Я не розумію, чому нас повинні чіпляти такі заголовки, як Фреймут тусується на заходах в файному дизайнерському вбранні і мало кого хвилює. Мені там писали, що Оля Фреймут працює на культурному фронті в Лондоні, бла-бла-бла-бла-бла. Вона виїхала, тому що працює. Слухайте, я теж можу виїхати в Дубай, розумієте, і сказати, ну, я на культурному фронті працюю. Це не виправдання. В неї немає маленьких дітей, в неї є чоловік, самі знаєте, з яким громадянством. І зв'язки в Лондоні. Тому Оля Фреймут виїхала в скрутний для країни час, на мій суб'єктивний погляд, і вирішила теж перечекати, дочекатися кращих часів і повернутися так, щоб все було файно і надалі працювати, заробляти українські гривні. Але, Олю, ми то все пам'ятаємо, і кожен артист, кожна публічна людина, яка залишалася за кадром, так би мовити, виїхала і просто спостерігала, коли прийдуть скрутні часи. Ну, я дуже сумніваюся, що глядачі це пробачать просто так і будуть з задоволенням нести свої кровно дуже складно в нинішніх умовах зароблені гривні на ваші концерти, на ваші заходи, дивитися ваші проєкти на YouTube і так далі. Тож я вважаю, що ЗМІ повинні писати не про те, як Оля Фреймут милує соцмережі своїми стильними луками, А те, чому вона мовчить, і копати в цей напрямок, чому вона так різко зникла. Ну, мовчить я маю на увазі в глобальному сенсі. Все ж таки Оля Фреймут не дуже яскраво виділяється на фоні тих зірок, які гучно, постійно говорять про Україну на весь світ. Тож, давайте поспілкуємось. І на завершення супермаркетинг від KALUSH, які вміють заробити на чому завгодно. Ви знаєте, що в мене досить неоднозначне сприйняття Олега Псюка, але те, що в нього чудова команда, суперкруті маркетологи, які вижимають ну максимальний максимум для хлопців із гурту після перемоги на Євробаченні, це факт. І там у них інтертоп, там ще щось, там ще щось, там бренди, там, там, там. І KALUSH абсолютно в усіх напрямках встигають. Тут вони релізяться, тут вони колабляться, тут вони випускають кліпи, тут у них соціальні якісь там проєкти, тут рекламні інтеграції, тут вони обличчя бренду і так далі, і так далі, і так далі. І усі ніші заповнені Калушем. Тож молодці, бажаю кожному артисту мати таку команду і такі мізки, щоб встигати все і скрізь. Що ви думаєте про KALUSH як про рекламне обличчя? Якби ви мали власний бренд, чи запросили би Псюка безпосередньо представляти вашу продукцію? Хочу дізнатися вашої думки. Ось такі на сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику обов'язково. Я нагадую, що відоси виходять кожного дня, тож не пропускай, завжди є про що поговорити і попліткувати. Слава Україні! Разом до перемоги! До зустрічі вже завтра! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.